Друзі, вітаю! Давно мене не було в прямому ефірі, тому сьогодні ми поговоримо на дуже класну тему, чому немає відносин, чому не складаються відносини, чому погані відносини, чому взагалі притягуються одні й ті ж самі чоловіки і взагалі чому жінки страдають, так страждають у своїх відносинах. Про це ми сьогодні будемо з вами говорити. І взагалі ви на цьому прямому ефірі зрозумієте, де ж саме лежить оця вся концепція вибудови наших стосунків, чому одні жінки мають там чоловіків, які їх цінують, поважають, дарують їм квіти, подарунки, а інші чоловіки цього не мають. Я вам сьогодні розповім якраз такий малесенький відривочок з мого марафону про відносини, де учасниці розбирали це завдання, і я вам так скажу, у багатьох були якраз проблеми з цим завданням. Були проблеми у тому, щоб це завдання пройти до кінця, тому що захисні механізми психіки настільки сильно спрацьовували і не давали учасницям якби подивитися вглуб і в корінь проблеми, що жінки себе як умовно самообманювали. І вже вкотре я дивлюсь на це і розумію, що наскільки важливо якраз працювати а, так, з людиною, тобто не самостійно щось проходити, а працювати безпосередньо з наставником, так, з коучем, з психологом, ще з кимось, хто може подивитися на ситуацію зі сторони і проаналізувати її, де саме ви як обходите ваші захисні механізми психіки. Ну що ж, погнали до самої суті, чому ж в нас немає відносин. Я, або чому вони у вас погані, ви можете підставити своє. Так, я вам намалюю таку пірамідку, піраміда Ділца вона називається, думаю, що багато хто з нею знайом. Ця піраміда в нас ділиться на декілька рівнів. Перший рівень у нас іде це оточення. Ви можете, до речі, писати разом зі мною, так вам буде зрозуміліше і буде доступно, чому в нас умовно є те, що нас оточує. Так, чому умовно у вас є чоловік, який вас не цінує, чому у вас є чоловік, який вас не вважає, який вам там не дарує подарунків, або ще щось робить вам не так, що вам не подобається. І ось якраз ми починаємо з оточення. Тобто в піраміді Ділца оточення – це є те, що нас оточує. І це не тільки стосується там нашого оточення у прямому сенсі, а і в певному як переносному, тобто наше тіло, наш одяг, те, де ми живемо, там, з чим саме, за якими речами ми ходимо і так далі. Тобто, яка в нас є там машина, як ми виглядаємо, тобто наше оточення, все, що є біля нас. І ось туди якраз ми будемо вписувати чоловіків. Далі наступний рівень, який у нас іде, це рівень поведінки. Поведінка. Так. Рівень поведінки – це те, як ми себе ведемо. І якраз ось ці єдині два рівня поведінки і оточення – це те, що ми можемо наявно побачити у людини. Так, коли ми бачимо на людину, ми бачимо її поведінку, тобто що вона робить, і те, що її оточує. Ну, на прикладі так, там, жінки, якщо там жінка буде казати, там, я не знаю, що вона там така розумна, вона все знає, вона там все сама. Хто її буде оточувати? Звісно, чоловік, який ось такий, от, так, з яким тільки підтвердиться те, як себе веде ця жінка. Тобто, якщо жінка себе веде як, я не знаю, така жінка зі сталевими яйцями, звісно, поруч з нею її будуть оточувати слабкі чоловіки. Ось і все. І саме ці два рівня ми можемо якраз наявно бачити у людей. Але цими двома рівнями керує саме інші рівні, які ми не бачимо з вами. І саме наступний наш рівень – це навики. Так, навики. Тобто навички, наші вміння, тобто що ми вміємо, те ми і маємо. Ось, дуже круто, якщо ви також це собі помітите. Те, що ось ви вмієте, те ви і маєте. Тобто, якщо ви не вмієте фліртувати із чоловіками, то навряд чи ви з ними познайомитесь. Тобто познайомитись саме з тим чоловіком, з яким вам хотілося познайомитись. Якщо ви не вмієте правильно виходити із конфліктів, то також навряд чи ви зможете побудувати щасливі відносини і тим більше довгі щасливі відносини, тому що ви не вмієте будувати конфлікт, правильно з нього виходити, керувати конфліктом і так далі. Тобто те, що ми маємо, те ми і отримуємо. І також наша поведінка, яка в нас є поведінка, вона впливає на наше оточення. Тобто, як ми себе ведемо, ведемо, точніше, те ми і отримуємо. Тобто, якщо умовно там жінка веде себе дуже вульгарно, дуже визиваюче і так далі, в результаті вона буде отримувати що? Чоловіків, які, умовно, там хочуть секс лише на одну ніч, чоловіки, які не хочуть серйозних стосунків і так далі. Тобто, або чоловіків, які там не будуть її якось, ну, поважати, будуть навпаки там розцінювати її як товар. Тобто, як себе веде жінка, те вона оточення і отримує. І також, які навички в неї для цього є, те вона і отримує у результаті. Далі в нас іде безпосередньо наші упередження. Наступний наш рівень. Упередження. Тобто це наші упередження, наші цінності, наші вигоди, наші переконання і, і так далі. Наші всі установки, вони знаходяться на цьому рівні. І ось саме цей рівень упередження, він керує нашою поведінкою. Тобто те, які установки ми маємо, ми так починаємо діяти. Тому рівень поведінки, він керується саме нашим несвідомим, нашим певним сценарієм, який ми обрали. На прикладі, давайте розберемо приклад а, упередження «усі чоловіки козли». Так, ось у жінці є таке упередження, там, що всі чоловіки козли, або там, що вони всі а, там, зраджують. Вона на рівні своїх, тобто ось це упередження буде її поведінкою певною володіти, і вона на рівні своєї поведінки якраз буде притягувати і транслювати для таких чоловіків, які зраджують, саме те, що буде їх чіпляти в неї. А також на рівні свого переконання, так що всі чоловіки зраджують, вона буде мати певні навички, певні навички комунікації з чоловіками, певні навички спілкування з чоловіками, і знову ж таки, які будуть відображатися на рівні певної її поведінки. І у результаті, маючи таке упередження і з такою поведінкою, і з такими навичками, вона буде отримувати оточення чоловіків, які будуть їй зраджувати. Або там, наприклад, упередження, там, що я не гідна там, кращого чоловіка. На рівні тоді навичок у жінки не будуть тих навичок, які можуть там долучити в її життя кращого чоловіка, бо вона не вміє з ним спілкуватися, вона не вміє, скажімо так, соответствовать йому, так, відповідати певною мірою йому, тому що також потрібно такому чоловіку щось дати, а вона цього не вміє. Тобто на рівні навички це буде в неї відсутній. Потім на рівні поведінки вона буде себе вести як жінка, яка не гідна кращого чоловіка. Тим самим на рівні поведінки, на рівні своїх дій вона буде притягувати тих чоловіків, які їй не підходять, які на рівні оточення якраз покажуть їй цей сценарій, тобто який в її упередженні знаходиться, що вона не гідна кращого, так, вона буде там притягувати аб'юзерів, вона буде притягувати альфонсів, мамонькиних синочків, там ще когось вона буде притягувати у своє життя, тільки ненормального чоловіка. Тому що саме через так, ось цей багатошаровий слой відбувається як програвання нашого сценарію. Ось те, що ви отримуєте, воно керується насправді вашим упередженням. Тому що з упередження формуються певні ваші навички, навички вони керуються якраз оточенням, тобто те, що ви маєте, впливає на це, ваші навички впливають на ваше оточення. І тим самим ваше упередження, воно впливає, формує вашу поведінку. А те, як ви себе ведете, те ви також і маєте безпосередньо. Тобто те, у що ви вірите, заставляє вас певним чином так діяти. А так, як ви дієте, те ви і отримуєте. Ось все. Так, доброго вечора всім, хто приєднується. Хочу зараз нагадати, що ми проходимо досить цікаву тему із розбору певного сценарію. І що саме, знову ж таки, нашим оточенням керує наше безпосередньо упередження, тобто те, що ми думаємо, тобто наше підсвідоме керує тим, що ми маємо. І е, поки ви це не усвідомлюєте, а багато хто на рівні ось навичок, е, максимум на рівні навичок, щось питається змінити. Взагалі, ми наше оточення намагаємось змінити на рівні поведінки, але наша поведінка, вона керується упередженням. Тобто, поки не змінити сценарій, не змінити так, як змінюється паттерн поведінки. Він якраз змінюється через перезапис упередження, через перезапис сценарію. І тільки тоді починається змінюватись поведінка. Поки не змінити саме ось тут в голові ваше упередження стосовно чогось, то поведінка буде повторюватись. Ви на рівні поведінки можете робити сто-п'ятсот якихось справ і у результаті так і не мати те, що ви бажаєте. Чому? Тому що ви робите не те, що потрібно. Ви умовно робите ті ж самі дії, просто іншим шляхом. От, скажімо так, там, на прикладі хочете отримати е, там, іншого чоловіка, хочете там, отримати інше ставлення е, до себе від чоловіка, але насправді робите те ж саме. Е, і ось там на прикладі ще там якогось упередження, там, давайте розбирати, е, що там, я не знаю, Я там, ой, низької самооцінки. Давайте розберемо якраз упередження з низькою оцінкою, що там в мене там низька самооцінка. Через це у вас які будуть навички? Навички людини, у якої низька самооцінка. Тобто вони будуть відсутніми або вони будуть всяким чином бути знеціненими. Потім, так як це ваше упередження, воно керується вашою поведінкою. І у вас буде поведінка жінки із низькою самооцінкою. А ця поведінка, вона видається у діях, у фразах, у вашому поводженні, у те, як ви себе ведете в просторі, в те, як ви спілкуєтесь, в те, як ви е, там... Е, кажете про якусь е, просьбу, допомогу просите у чоловіка і так далі. Тобто ця вся невпевненість, вона буде зчитуватися на рівні вашої поведінки. І у результаті ви будете отримувати те, що ви будете отримувати. І ну, взагалом це певне незадоволення, розчарування, це біль, це якась там неприємність, образи і так далі. Ось що ви будете отримувати. Тому, допоки не змінити саме упередження, тому що упередження формує також вашу ідентичність. Наступний рівень – це ідентичність, це я-образ. Ось наступний рівень – я-образ. І останній рівень – це рівень місії. Місія – це те, що відчувають інші люди поряд із вами у вашому я-образі. Ось і все. І тому певне негативне упередження, воно формує ваш я-образ. Якщо там, наприклад, ваш я-образ не впевнена у собі жінка, то, звісно, у вас буде, знову ж таки, навички невпевненої у собі жінки, поведінка невпевненої у собі жінки і оточення. Тобто чоловік, який буде у вас, він буде якраз відображати вашу невпевненість, його дії до вас там будуть відображати вашу невпевненість, ваше оточення, яке буде умовно витирати там ноги об вас, тому що у вас низька самооцінка і ви там не впевнені у собі. Ви будете мало заробляти, тому що, ну, тобто, невпевненість у собі, так, дає певне як оточення. І тим самим ви будете все більше і більше незадоволені у собі. Так, підкажіть, чи зрозуміло з цієї піраміди, як це все влаштовано? Напишіть зрозуміло або поставте плюсики, щоб я розуміла, чи, скажімо так, доступно я розповідаю. А якщо ні, скажіть, що саме не зрозуміло, я залюбки повторю знову. Нагадую, що наше оточення і наша поведінка – це те, якраз, що ми бачимо, тобто те, що ми можемо бачити.
Так, як проявляє себе інша людина. Але ми не бачимо її інші слої, тобто ми не бачимо а, саме її навики, тобто що вміє ця жінка. Це, ну, знову ж таки, знаєте, як там на прикладі побачила якусь е, жінку, яка там подарувала авто, і всі такі, ой, там вона там насосала, ну, умовно. Ну, ми ж не, не знаємо її навиків, так, е, що жінка могла працювати, так, вона могла там будувати бізнес, вона там, ну, знову ж таки, добре там вийшла вдало заміж, одружилася і тепер має такі бонуси. Тобто ми не знаємо її навики, завдяки чому вона це зробила. Так, ми не знаємо також її упередження, а все якраз будується з її упередження, як вона про себе думає, як вона думає про чоловіків, які її оточують. І тим самим з цього випливає і її навики, і її поведінка, і її оточення. І знову ж таки, більшість проблем, яка виникає у жінок із стосунками, жінки починають вирішувати на рівні поведінки. Максимум на рівні навичок, тобто вони там умовно пішли там на курси по мінету, так, або там пішли там ще там на якісь курси, або там на якісь там курси по збавленню там ще пішли і так далі. Тобто вважаючи, що ось там рівень навичок, так, він, він відповідає за наше оточення, але найголовніше за наше оточення відповідає рівень упередження, тому що він формує нашу поведінку, він формує наші навички, і він також, наша поведінка формує наше оточення. Саме цей дуже сильний рівень, який на нас впливає. Тому змінюючи, як це, знаєте, маючи, знову ж таки, певне якесь негативне упередження або певний сценарій, і там намагатися це змінити лише там на рівні поведінки або там на рівні якихось навичок, це все одно, що а, ось у вас вже старий будинок, вже в ньому просто стіни ламаються, його потрібно зносити і перебудовувати заново, а ви в ньому клеїте шпалери, розумієте? Тобто ось це те ж саме. Тобто ви просто робите безглузді дії. І з упередженнями так само і працює. Як ще можна зрозуміти, що ваші, знову ж таки, упередження, вони хибні? Тому що досить часто я також зустрічаю, що ну як це, там, я вважаю, що всі там чоловіки кращі, що там я там гідна кращого, що я там ще там якась, але чомусь в оточенні в мене немає там тих відносин, яких я хочу, того чоловіка, якого я хочу, там того ставлення до мене від чоловіка, якого я хочу. Чому ж так? Це все тому, що ви просто себе, знову ж таки, самообманюєте. Що вам здається, знову ж таки, що у вас тут гарне упередження, Вам здається, що у вас там гарні навички, у вас все там є, щоб отримати ті відносини і побудувати, які ви хочете. Вам здається, що у вас там та поведінка, яка якраз притягує там тих чоловіків, які ви бажаєте, так, або з цією поведінкою ви можете побудувати ті відносини, які у вас вже є. Але на рівні оточення ви не отримаєте бажаного. Тому якби є певний, знаєте, такий баг, ерор чотириста чотири, тобто є певна помилка. І ця якраз помилка знаходиться ось тут, в упередженні, і ви як самообманюєте себе, що та ні, там я вважаю, що там все добре, я вже пропрацювала це, я там ще там щось зробила. Ну, ви просто пропрацювали не те, або пропрацювали не так, ось, або пропрацювали недостатньо глибоко, наскільки це потрібно було і так далі. Тобто причин може бути маса, але потрібно усвідомити найголовніше, що якщо на рівні оточення вас щось не влаштовує, тобто вас не влаштовують там ті відносини, які у вас є, вас не влаштовує чоловік, який поруч з вами, або вас не влаштовує те, що у вас немає тих відносин, які б ви хотіли, і потрапляються якісь не ті там чоловіки, не ті відносини і так далі. Потрібно зрозуміти, усвідомити, що корінь проблеми, він іде значно глибше, і закінчується він, і, тобто, якби закінчується це, якщо ми ось ідемо знизу вверх, то починається він насправді з упередження, з вашого сценарію, тобто з вашого підсвідомого, тому що вашою поведінкою керує саме підсвідоме. Те, що там записано, те потім і відображається в ваших навичках і в вашої поведінки. Ось, а ваша поведінка, вона безпосередньо веде вас до вашого оточення. Те, як ви себе ведете, те, що ви вмієте, те ви і отримуєте. І те, як ви думаєте про це. Ось і все. Тому, якщо ви усвідомили, що щось не так у вашому оточенні, тобто щось не так відбувається, як вам хочеться, вас щось не задовільняє, причина завжди в упередженнях, в певному сценарії, який запускає цей паттерн поведінки, який у вас повторюється знову і знову, і ви в результаті отримуєте той самий результат. Що ж, дорогі мої богині, якщо є питання стосовно відносин, стосовно сценарію, паттерну поведінки, задавайте, будемо розбирати. Можете також написати ваш якихось, якийсь випадок, я його також розберу. Ті, хто дивиться і буде дивитись цей ефір у записі, ви можете у коментарях писати свої питання, свої, скажімо так, життєві ситуації, і я їх буду розбирати у коментарях особисто для вас.
Так, пишіть ваші питання, що б хотіла ще дізнатися про це, про відносини, про те, що чому вони в нас погані, чому ми притягуємо одних і тих самих чоловіків і так далі. Ось, і я відповім. Так, з чого починати, щоб змінити ситуацію? Анастасія, дивіться, ось з чого починати потрібно виявити саме ваше упередження. Найефективніше це упередження, воно якраз виявляється із іншою людиною, тобто зі спеціалістом. Тому що навіть на марафоні, коли я давала, у нас є певне там завдання, як по цій піраміді Ділса виявити своє упередження. І дуже багато дівчат, вони не могли виконати це завдання, тобто вони його виконували невірно, тому що спрацьовує захисний механізм психіки, і він не дає вам безпосередньо подивитися на, на це упередження, тобто подивитися в корінь проблеми і за чого саме так ви маєте в оточенні те, тобто що ви маєте. Тому що в упередженні в нас знаходяться наші вигоди, наші вторичні вигоди, там те, що в нас як запускається один і той самий сценарій, в ньому є дуже багато як і первичних, так і вторинних вигод. Про ці вигоди я також казала у своєму марафоні. Ви, до речі, можете до нього долучитися за посиланням у шапці профілю. Він коштує всього триста дев'яносто гривень замість тисячі п'ятсот п'ятдесят п'яти гривень. Тому долучайтесь, і ви там якраз можете зрозуміти, з чого потрібно почати, щоб змінити вашу ситуацію. Так, чи є ще питання, чи ми вже будемо завершувати наш ефір? Так, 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 так. Тому що якщо питань немає, я піду вже далі в ефір у TikTok, а потім ще на консультацію проводити її. Тому, тому час, час – це гроші, і ми повинні їм користатися дуже, дуже-дуже швидко. Так, ви проводите особисті консультації. Так, Анастасія, я проводжу особисті консультації. Ви можете з цим ознайомитися або в хайлайтсі послуги, або в хайлайтсі метасесії, або також написати мені у Дірект, розповісти саме свій запит, і я скажу, яка саме із моїх послуг вона підійде саме вам. Тому що в мене є як просто міні-консультація, яка триває тридцять хвилин, ми з вами розбираємо ваші питання, так, ви отримуєте на них відповіді, ви отримуєте саме корінь проблеми. Тобто я за ці тридцять хвилин знаходжу саме корінь проблеми стосовно ваших питань. Ну а далі ви вже можете їх вирішувати Як ви їх забажаєте, як захочете, який саме спосіб підійде особисто вам безпосередньо. А, така тридцятихвилинна консультація, вона коштує півтори тисячі гривень, і де ви отримуєте, знову ж таки, всі відповіді на ваші питання і також корінь проблем у ваших питаннях і у ваших проблемах, як його також вирішити, ці проблеми. Потім наступна мета-сесія, яка в нас є, де ми переписуємо ваш негативний сценарій із чоловіками, або з грошима, або сценарій з вашою невпевненістю у собі чи самореалізацією. Тривалість такої метасесії півтори години і коштує вона три з половиною тисячі гривень. І також є в мене дві програми. Одна програма «Місячний супровід», де в нас відбувається чотири метасесії і також супровід, окрім метасесії, де ми також розбираємо повністю, ми перезаписуємо ваш негативний сценарій у житті, де ми безпосередньо з вами просто змінюємо вашу реальність за цей місяць, і в результаті ви отримуєте те бажане майбутнє і той бажаний результат, який ви довго не могли знайти і вирішити якраз через ось це упередження. Тобто на місячному супровіді ми е, точно і безпосередньо перезаписуємо ось це ваше упередження, де вже на рівні поведінки і на рівні вашого оточення буде зовсім інша картинка. Тобто ми прибираємо ваш деструктивний паттерн поведінки, і в результаті ви отримаєте тобто той результат, який саме бажали. Це все доступно на місячному супроводі, вартість якого десять тисяч гривень. І також є коучингова така програма трьохмісячна кохання на мільйон. Ви також можете з нею ознайомитися, що туди входить. Туди входить цілих дванадцять метасесій. Ну, це просто, це не те, що можна переписати свій сценарій, я вам так скажу, і, там, і заміж вийти, і ще й збагатіти при цьому. От, і тим самим прокачуєте себе просто по максимуму з усіх сторін, зі сторонах фінансів, зі сторонах своєї самооцінки, зі сторони відносин, тобто така програма максимум, яка коштує тридцять п'ять тисяч гривень. Тому ви можете написати мені в Дірект, я вас проконсультую і скажу, яка саме програма підходить вам і підійде саме вам під ваш запит. Так, дякую за відповіді, Анастасія, будь ласка. Також всім дякую, хто був на сьогоднішньому прямому ефірі. Свої питання ви можете писати під цим ефіром. І я сподіваюся, що вам стало зрозуміло, чому саме у вас відбуваються певні повторювання одного і того ж самого сценарію у відносинах. І тому до зустрічі у наступних ефірах.